Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми вам пропонуємо подивитися на дуже гарний інструмент, який нам завжди надали наші партнери. Суть цього інструменту заключається в слідуючому. Це ультразвуковий дисектор азіатського виробника, який можна використовувати на двох енергетичних платформах. Азіатська платформа і американська платформа Harmonic. Ручка підходить до обох платформ. Працює ця ручка в черевній порожнині ідентично ручці Harmonic. Нема ніяких переваг з моєї точки зору в Harmonic перед цією ручкою. І зараз ми пропонуємо вам подивитися, як вона працює в черевній порожнині. Дуже гарні цієї ручки маленькі дисекційні бранші, які дозволяють виконувати гарну дисекцію в шарі між слоями ембріональними. Зараз пропонуємо вам подивитися, як вона працює. Класичний вигляд. Дуже крутий інструмент. Ми запускаємо енергетичну платформу азіатську. Ви бачите під'єднаний кабель, який під'єднаний до нашої ручки азіатської, яка до цього працювала на платформі Harmonic. Зараз ми проводимо тестування, дивимось на екран, активація ручки. Все. Ручка активована і дивимося, як вона працює на енергетичній платформі в черевній порожнині, чи є якась різниця між енергетичною платформою Harmonic американською. Дуже дякую. Бачимо судини, які ми зараз будемо розсікати за допомогою цієї ручки. Дуже гарне розсічення, немає ніякої кровотечі. Ця ручка втричі дешевша, ніж ручка Harmonic на ринку. Тому для пацієнтів та лікарів, які зараз знаходяться в складному становищі з точки зору економічно-фінансових втрат на таких високотехнологічних оперативних втручаннях, ми можемо сформувати свою думку, що це дуже гарна, крута пропозиція від наших партнерів, і ми вже вирішили, що переходимо на енергетичну платформу азіатську, бо немає ніякої різниці, якщо порівнювати з Harmonic.